На Закарпатті й надалі спостерігаються багатогодинні відключення електроенергії. Подекуди населення залишається без світла по 14-16 годин на день. Це стало викликом як для домогосподарств, так і для установ. Відповідальні особи заявили про покращення енергетичної ситуації в країні. Проте ні для кого не буде зайвим підготуватися до тих випадків, якщо позитивні прогнози все ж таки не реалізуються. Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги намагається допомогти закарпатським установам та домогосподарствам. Так, нещодавно мальтійці передали генератори для декількох закладів нашого краю, які займаються навчанням та розвитком молодих талантів, щоб вони й надалі могли виконувати свою місію.
Az utóbbi időben azt tapasztaljuk Kárpátalján, hogy napi 12-14 vagy 5-16 órát is hiányzik az áram a mindennapi életünkből.
Останнім часом ми бачимо, що відключення електроенергії у Закарпатській області тривають до 12, 14, а то й 16 годин на день.
Tehát mindent át kellett szervezni, az oktatást, a munkát, a munkahelyeket, illetve persze az otthoni életet is az embereknek.
Через це заклади та домогосподарства мали реорганізувати свою роботу та життя. Завдяки нашим меценатам нам вдалося забезпечити генераторами велику кількість установ.
És szerencsére a támogatóinknak köszönhetően sikerült elég sok szervezet számára már generátorokat adni.
Допомога цьому закладу Матіас Корвінус Колегіуму важлива, адже тут розвивають та навчають наступні покоління, але це важко робити без електроенергії.
Az a napi áramhiány, amit tapasztalunk.
Ми раді, що можемо допомогти їм в роботі. У Закарпатському центрі Матіас Корвінус Колегіуму протягом року проводять заняття для декількох сотень дітей. Для закладу вкрай важливо, щоб процес навчання міг тривати без перешкод. Для цього заклад отримав від мальтійців потужний дизельний генератор.
Tudunk esetleg rajta segíteni, hogy a
Tüzelő is van hozzá.
Attól függetlenül, hogy dübörög a nyár, mint minden oktatási intézmény, így a Mathias Corvinus Collegium is már a tanévkezdésre koncentrál, és megpróbálunk az előttünk álló kihívásokra választ találni, és ebben a kérdéskörben mindennapokra jelenleg azok a háború okozta nehézségek is jellemzőek, mint az elektromos áramnak a hiánya.
Хоча літні канікули ще в розпалі, наш заклад вже орієнтований на новий навчальний рік. Ми намагаємося знайти вирішення тих викликів, які стоять перед нами. У цьому контексті важливо було вирішити питання забезпечення електроенергії для закладу. Для нас була велика радість, що Берегівський районний відділ Мальтійської служби допомоги знайшов нас та запропонував нам потужний генератор.
Ezért is volt nagyon nagy segítség, és nagyon nagy a rendezvényeken és az oktatáson részt vesznek, azok valahogy megpróbálják mégsem érezni ezeket a hátrányokat, ezeket a nehézségeket.
За його допомогою діти, батьки та зацікавлені роботою нашого закладу люди можуть долучитися до програм навіть у такі складні часи. Крім Матіас Корвінус Колегіуму, генератор меншої потужності отримала і фолк-майстерня «Резеда». Тут регулярно проводять заняття з народної музики та танцю.
A Rezeda is egy már nagy hagyományokkal bíró intézménynek lehet mondani, hisz én még emlékszem a gyerekek tánc és zeneoktatása területén, és amikor megkerestek, hogy pont ez a zeneoktatás és a táncoktatás hiányt szenved az áramhiány miatt, egy kisebb generátort adni, hisz náluk az a fontos, hogy mozgatható, illetve bárhova elvihető legyen ez a generátor.
Фолк-майстерня «Резеда» виконує важливу роботу. Вони за останні роки досягли дуже гарних результатів у музичному та танцювальному вихованні молоді. Вони звернулися до нас з проханням допомогти подолати незручності через відключення електроенергії. Ми з радістю допомогли, передавши їм генератор меншої потужності, адже для них важливо, щоб пристрій було легко переносити з місця на місце.
Gyakorlatilag az elmúlt időszakban mi is nagyon nehezen éltük meg az áramszünetet. Voltak olyan alkalmak, amikor egyszerűen nem tudtuk befejezni a próba foglalkozásainkat, hiszen egyszerűen lemerültek már a magától működő kis hangfalaink, illetve hát már annyira sötét volt, hogy nem volt megfelelő lehetőségünk a lámpánkkal se világítani.
Через часті відключення електропостачання нам доводилося припиняти проби, адже акумулятори наших портативних акустичних систем розрядилися та було темно. Завдяки цьому генератору ми сподіваємося, що це додасть стабільності у проведенні наших занять.
Így most, hogy a Magyar Máltai Szeretetszolgálattól kaptunk egy aggregátort, abban bízunk, hogy valamelyes stabilitást fog nyújtani számunkra a foglalkozások során.
Ми вдячні за допомогу, адже кожен навчальний заклад намагається якось підготуватися до осені, до нового навчального року. А вже ж найкращим було б те, якби не було потреби у таких примусових заходах.
Nagyon hálásak vagyunk érte, nagyon nagy lehetőség ez számunkra, hiszen minden oktatási intézmény igyekszik a maga módján felkészülni az előtte álló következő fél évre, a tanévre, és hát mi is most gyakorlatilag ezt tesszük, tehát ez egy nagyon nagy segítség számunkra persze.
Останнього разу ми змогли закінчити наше заняття тільки так, що я поїхала з Берегова до Вишкова за генератором. Тобто відключення ставлять нас у дуже складне становище. Кожен намагається підготуватися, наскільки це можливо.
Az lenne a legjobb, hogyha nem kellene erre egy felkészülés, nem lennének áramszünetek.
За словами керівників закарпатських закладів, найкращим сценарієм було б, якби генератори залишилися без діла, але в реальності не завадить підготуватися до тривалих відключень електроенергії у майбутньому. У цьому установам допомогли мальтійці спільно з Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття.